Ріперщині та усипості голосу Ісла. Ісла голос потрібен усім. Ну а це Братислава, столиця Словаччини. Багатотисячний НАТО скандує. Ми не російська ганчірка. Це відповідь словаків на зовнішню політику прем'єра Роберта Фіцо, який послідовно повторює кремлівські наративи. Ну а тепер погрожує Києву жорсткою відповіддю за зупинку транзиту російського газу. Ця історична подія, як назвав її міністр енергетики Галущенко, сталася 1 січня. Ось тут в суджі, на Курщині, територія, яку тепер контролює українська армія, і вперше за півстоліття вентиль закрутила саме Україна, а не Путін. Цими трубами найпотужнішої на континенті газотранспортної системи щороку текли мільйони кубометрів газу до країн Євросоюзу, Угорщини, Словаччини, Австрії, Польщі Молдови і мільярди доларів звідти. Газовими нитками Кремль багато років тримав Європу на гачку, а нас просто в заручниках, постійно оголошуючи газові війни. Уперше, ще в січні 2004-го Росія залишила без газу південно-східні регіони. Друга атака у 2009-му. Пам'ятаєте, Газпром припинив постачання газу на 17 днів, зокрема і до Європи. І тоді ми придумали реверс. Третій удар мав статися у 2019-му. Кремль добудовував північний потік і мріяв позбавити Україну навіть шансу на транзит не встиг. Контракт підписали на 5 років, і Україна відмовила Кремлю і купленим лобістам його продовжувати. Путін вперше дістав по зубах своєю ж зброєю. Утім, ця історія не лише про Київ та Москву. Що змінить зупинка транзиту для нас і наших сусідів? Чому Кремль не допоможе сепаратистам Придністров'я? І чи реальні погрози словацького прем'єра зупинити натомість постачання нам електрики? Кореспондентка Тесантижня Ірина Прокофєва розкаже. Україна зламала те, що в Росії вважалося вічним. Перші наслідки уже неймовірні: від можливого падіння сепаратистських режимів і до повного перекроювання світового енергобалансу. Утім, про все по порядку. Росіяни своїх не бросають. Дуже добре відчули мешканці Придністров'я. Перший створений Росією після розпаду СРСР сепаратистський Анклав тепер знає, чого вартує безкоштовний газ. Відключили газ повністю в усій інфраструктурі цивільні. Люди, які в лікарнях гріються камінами, люди, які в багатоквартирних будинках, у них теж відсутні опалення. У них є тільки газ до плити. Місцевий експерт з енергетики Сергій Тофілат пояснює, усі 30 років своєї так званої незалежності Придністров'я безкоштовно брало газ з труби, виробляло на ньому електрику і продавало Молдові. Так Кремль платив за існування Придністров'я. Та безкоштовний сир закінчився із зупинкою транзиту Україною. Мишоловка захлопнулася. І тепер Придністров'я поки єдиний регіон, який дійсно замерзає за волею Кремля. Якщо у Тирасполя закінчаться запаси вугілля, їх вистачить на 5-6 тижнів. У Тирасполя не буде іншого вибору, як звернутися по допомогу до Кишинева. Ну інакше їх чекає справжня гуманітарна катастрофа. Я катастрофа що це відкриває перед нами перспективу об'єднання країни. Плани по інтеграції Придністров'я до Молдови у тамтешнього уряду є. Вони не публічні, і потребують значного фінансування. Утім, коли з'явився шанс остаточно викинути Росію з регіону, європейські структури, сподіваємось, не пошкодують коштів. Раптом за іще один рупор Кремля у Європі Віктор. Орбан, угорський прем'єр, який пропонував хитрі трюки для збереження транзиту. З його зупинкою не проронив ані слова. Натомість його словацький колега Роберт Фіцо буквально почав погрожувати Україні. Ось послухайте Ми маємо відреагувати на саботаж президента Зеленського. Ми будемо вести переговори про припинення поставок електроенергії до України та суттєво знизимо виплати для українців, що перебувають на території Словаччини. Це з. Звернення Фіцо записав не з робочого кабінету, а з шикарного готелю у В'єтнамі. Це розкопали місцеві журналісти, бо раптом після поїздки у Москву загубили свого прем'єра. Він знайшовся на курорті Ханоя у п'ятизірковому готелі, де ніч коштує 5,5 тисяч євро. А вдома на нього чекають багатотисячні протести. Та й здійснити свій намір по зупинці імпорту він не встане. Місцевий оператор вже заявив, виконуватиме умови договору, попри заяви політика. Наша газотранспортна система найпотужніша на континенті. Це сотні кілометрів магістралей, десятки компресорних станцій та газосховищ. Щоб утримувати це, потрібні колосальні гроші десь мільярд доларів на рік. І їх якраз і брали із транзиту. Тепер доведеться залізти у наші кишені. НКРЄКП напередодні нового року підняла тариф на транспортування у четверо. Щоправда, поки братимуть гроші не з нас, а з промисловості підняли від грубо кажучи, від 100 до 500 гривень за тисячу кубометрів власне оплати послуг транспортування газу магістральними газопроводами. Це, це логічне рішення. Користуватися цими трубами Україна буде для власних потреб. Втім, щоб зменшити витрати, оператор системи буде скорочувати кількість компресорних станцій та персонал. Українці цього не відчують, стверджує міністр енергетики Герман Галущенко. Ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу та свою долю заплатимо і ми в ціні товарів, які ймовірніше за все стрибнуть вгору. Однак те, що Україна змогла розвернути газову гармату і вдарити нею Путіна, точно наближає нашу стратегічну перемогу. А разом із газовою монополією зникнуть тисячі агентів впливу, прикормлених партій, кримінальних кланів та інтегрованих компаній, що живилися російськими газовими грошима. Реальні наслідки енергетичного розгрому Москви ми ще навіть не здатні оцінити. Але те, що із 1 січня Росія втратила найбільший геополітичний важіль в Європі і світі, який будувала півстоліття. Вже беззаперечний факт. Ірина Прокоф'єва, Оксана Ткаченко та Денис Чиш те тиждень. Один піс один марафон. Єдині новини.